Ворога потрібно знищувати сьогодні будь-яким способом. Ми, скажімо так, вгризлися в наші береги і в наші острови українські і даємо відсіч нашому ворогу. У нас багато хлопців, які сьогодні після поранення повертаються на службу, повертаються на свої місця. Відносимося до тих військ, які сьогодні прийнято називати елітою наших Збройних сил України. Якщо війна, значить війна, значить ми боремося. От, а от такі вкиди постійні там на предмет того, що от ми же завтра там будемо, буде перемир'я, завтра буде все, і це воно трошки розслабляє.
Сьогодні поговоримо про бригаду, яка стримує противника на воді, землі та в повітрі. З нами в студії Олег Захарків, лейтенант та начальник відділу рекрутингу 40-ї окремої бригади берегової оборони. Давайте почнемо з короткого пояснення. А чим зараз займається 40-ва бригада?
40-ва бригада берегової оборони, власне, в самій назві нашої бригади є заложено, можливо, і зміст, основні завдання нашої бригади. Це є охорона і оберігання наших кордонів, наших українських кордонів, в тому числі нашої берегової лінії від ворога, який сьогодні засіхає також на неї. Бригада тут, на цих теренах південних появилася, півдня нашої української держави появилася нещодавно. Ми тут зайшли десь наприкінці цієї осені, зайняли відповідну зону відповідальності і виконуємо бойові завдання згідно тих наказів, які нам доводять сьогодні.
А в чому специфіка цієї бригади? Чим вона відрізняється від інших підрозділів Збройних сил України?
Ми, скажімо так, вгризлися в наші береги і в наші острови українські і даємо відсіч нашому ворогу. Хочу сказати, що за весь час перебування нашої бригади на лінії відповідальності, де ми зараз знаходимося, ми поки що не віддали жодного квадратного метра нашої української землі, боремося, відстоюємо, робимо все для того, щоб зберегти нашу українську землю, наші українські береги.
Судячи по сторінкам офіційним бригади в соціальних мережах, де з'являється багато відео і багато свіжого відео про те, як відбуваються спроби висадки малими групами росіян на береги Дніпра. Скажіть, будь ласка, наскільки часті такі випадки і наскільки зараз вони формують специфіку роботи вашої бригади?
Хочу сказати, що тенденція до висадки чи, можливо, тенденція до, скажімо, такого штурмування малими групами сьогодні ми спостерігаємо по всій лінії нашого українського фронту, зокрема і на території зони відповідальності нашої бригади. Ворог взяв собі за основу вже довший час отакими маленькими групами пробувати штурмувати ті чи інші позиції нашої української армії. Вони тим самим намагаються відслідити наші такі, скажімо, такі якісь сторони, які дають їм зрозуміти, де наші сильні сторони, а де наші, можливо, якісь не дуже сильні сторони. От, тому ворог такими малими групами пробує штурмувати, пробує висаджуватися, пробує займати якусь невеличку територію, от, і тим часом відслідковує, що, куди, як ми обороняємося, які наші є можливості і так далі. Вже після цього, зібравши цю інформацію, вони моніторять, от, і далі поступово вже приймають ті чи інші рішення, на жаль. На жаль, інколи такі, що доводиться нам більше застосовувати сил, наших можливостей для того, щоб оберігати нашу територію.
Малі групи – це що? Це група 5-10 чоловік чи менше. Вони що роблять? Вони намагаються на берег, чи їх цікавлять і острови, які зайняти для чогось у майбутньому?
Це групи 3, 4, 5 осіб, які можуть тим чи іншим способом виконувати ті чи інші завдання. Якщо на суходолі, вони стараються такими групами виходити, заходити. І ці групи, їхнє завдання зайти, зайняти якусь певну територію і до певного моменту її утримувати. Зазвичай, як це буває, наприклад, от в нашій бригаді, такі групи одразу ліквідовуються. От, але, так як я вже казав, ворог тим самим відслідковує наші сильні, наші слабкі сторони для того, щоб визначити, як далі вони мають цю роботу робити свою. Тому що є специфіка тих роботи тих малих груп, про які ми зараз спілкуємося на суходолі, бо тому що їм більше є можливість якісь для маневрів, а от коли вже вони застосовують ті групи на, скажімо, там десь на островах чи десь на водному плесі, відповідно, ці групи вони мають менші можливості, тому що вони завжди знаходяться на відкритому просторі, їх легко побачити і легко ліквідувати.
На вашу думку, як змінилася війна за останній рік на Дніпрі в плані того, чому навчилася кожна сторона?
Як і на суходолі запроваджуються нові технології сьогодні, які постійно модернізуються, так і запроваджуються нові технології, скажімо так, на водному плесі, десь на воді. І та чи інша сторона, і ми, як Збройні Сили України, так само і наш ворог, він постійно модернізовується, він постійно підлаштовується. І Ця робота йде постійно. Ця робота відбувається постійно. Ми сьогодні бачимо, наприклад, яким чином застосовуються оці всякі різні новітні технології, які безпілотні літаючі технології, тому що дуже багато нам доводиться їх перехоплювати, отримувати, бачити на їхні технологічні якісь розробки. От, ну, для прикладу можемо сказати так, що якщо сьогодні, наприклад, зараз ворог масово застосовує, наприклад, дрони на оптоволокні, то сьогодні, наприклад, використання їх на водному плесі, їх є трошки недоцільне, так? Тому ми бачимо, що вони якби не ставлять собі за ціль використовувати їх, бо тому що там своя специфіка, є своя специфіка керування цим дроном, тому що він, якщо там десь оптоволокно, воно тягнеться за тим літаючим апаратом, якщо воно там падає в воду, там є свої нюанси в керуванні. От, тому, власне, ці технології постійно модернізовуються. Якщо сьогодні вони зробили пріоритет не на оптоволокні, а на інших там літальних апаратах, то, власне, вони постійно, постійно модернізовуються. І, відповідно, ми теж модернізовуємося, бо тому що в нашій бригаді сьогодні є ціла лабораторія така конструкторська, яка працює над удосконаленням літаючих апаратів різних, бо тому що нам надходять дуже багато різних таких приборів, які приходять як зі сторони державної програми, так і нам багато постачають волонтери. От, і ці всі речі треба модернізувати, підлаштувати, власне, під специфіку використання десь на водному плесі.
Пане Олеже, у вас молода бригада. Розкажіть, будь ласка, яких фахівців зараз шукаєте, які, можливо, до них є особливі вимоги, враховуючи специфіку роботи бригади?
Так, ми молода бригада, проте ми є досить досвідчена бригада. Ми вже діємо більше року. Наша бригада пройшла свій певний бойовий шлях і своє бойове загартування. Ми розпочинали з півночі нашої української держави. Потім наша бригада виконувала бойові завдання на Донецькому напрямку. І віднедавна, от я вже казав, від осені ми знаходимося на півдні нашої української держави, де несемо бойове чергування на певній території. Наша бригада відноситься до 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил України. Ми відносимося до тих військ, які сьогодні прийнято називати елітою наших Збройних сил України. Тому, відповідно, вимоги до наших військовослужбовців, які, чи просто до людей, які бажають служити у нашій бригаді, є трішки більшими. Вимоги, в першу чергу, до стану здоров'я, до психологічної підготовки. І це, так ви зазначили про це, що це є пов'язано із специфікою служби і специфікою виконання певних бойових завдань.
Проте в нас є достатньо велика кількість, посад, які можна віднести до посад забезпечення функціонування нашої самої бригади, де вимоги до військовослужбовців є значно нижчими. От, тому ми запрошуємо до себе в наші ряди. У нас є ряд вакантних посад, запрошуємо в наші ряди. Це і операторів БПЛА, і навідників міномета, і це санітарів медичних пунктів, водіїв, кухарів, діловодів. Тому, користуючись сьогодні нагодою, що ми сьогодні є на телебаченні, я би хотів, кого зацікавила ця інформація. Ми сьогодні широко представлені є в засобах масової інформації, фактично у всіх соціальних мережах. Хто має бажання, шукайте 40-ва бригада берегової оборони. Ми запрошуємо до нас на службу.
Скажіть, будь ласка, портрет новобранця сьогодні. Чи можете описати, скільки йому років, який в нього соціальний статус, яким чином він потрапляє в вашу бригаду?
Ви знаєте, враховуючи зараз ситуацію, яка є в нашій державі, і війна, і все інше, ми сьогодні готові розглядати на службу в нашу бригаду людей, які готові просто служити в нашій бригаді. От, якщо людина виявляє бажання, має бажання служити, а ми таких людей фіксуємо майже щодня, до нас звертаються на наші різні такі телефони і наші різні майданчики, де ми представлені. Ми спілкуємося з цією людиною. Якщо навіть десь по якихось параметрах людина не підходить, по фізичних чи психологічних, ми обов'язково знаходимо ту посаду для людини, яка би найбільше її підходила. Наші менеджери спілкуються з людиною, і ми намагаємося так знайти ту посаду, яка би людина найбільш влаштовувала. Тобто тут спілкування йде таке дуже-дуже, таке, скажімо так, от ми спілкуємося і ми визначаємо. І фактично, в принципі, всі, хто до нас звертаються, то ми намагаємося людині допомогти, щоб вона знайшла свою іменно посаду. І з цією посадою далі <clears throat> служити у нашій частині.
Ви військовий з бойовим досвідом, отримали поранення, потім пройшли реабілітацію. Яким чином це, можливо, вам допомагає в роботі в рекрутингі?
<clears throat> Так, склалося в мене в житті, що майже 2 роки я прослужив в іншій бойовій бригаді, де, відповідно, зі мною сталися усі ті пригоди, які я сьогодні, скажімо так, пожинаю. Так? <clears throat> Відповідно, сьогодні робити там якусь більш бойову роботу вже я, скажімо так, не то, що не, ну, скажімо так, не в змозі, бо є певні особливості фізичні, фізіологічного такого характеру, але роботу адміністративну, досвід якої в мене є дуже великий. Я до повномасштабного нашого вторгнення працював на таким, скажімо так, на адміністративних посадах. От, і враховуючи цей досвід адміністративний, враховуючи досвід бойовий, сьогодні мені трошки легше є розуміти специфіку роботи відділу, який я маю сьогодні за честь представляти на вашому каналі. Це відділення рекрутингу 40-ї бригади берегової оборони.
Поєднуючи цей адміністративний досвід, поєднуючи цей бойовий досвід, легше є сьогодні спілкуватися, тому що ми можемо, скажімо так, маємо навіть, можливо, і моральне право сьогодні спілкуватися і запрошувати нашу бригаду, бо сьогодні дуже багато є запитань, знаєте, там, от, ну, ви там запрошуєте бригаду, а чи ви там служили, і де служили, чи це з одної сторони так. І ще я хотів би навіть зауважити про те, що сьогодні наше відділення рекрутингу, ну, можна сказати, на 100% є сформовано з військовослужбовців, які пройшли свій бойовий шлях, які сьогодні отримали поранення, і вони сьогодні, маючи теж певний досвід і бажання, сьогодні працюють в відділенні рекрутингу 40-ї бригади берегової оборони. Тому тут поєднання адміністративного досвіду, бойового досвіду якраз мені так зійшлися, і я намагаюся ще бути корисним тій справі і справі нашої української перемоги.
Чи можете розказати, за яких умов ви отримали поранення, і чи правильно я розумію, що ваше поранення вам по факту дозволяло би не продовжувати службу?
Так, ну я не буду в деталях розказувати, бо це дуже багато є багато специфічних нюансів, які є пов'язані. Це був 22-й рік, це був Донецький напрямок. І тоді ми тільки вийшли були з нашої бригади, ми тільки сформовані були, ми вийшли з нашим підрозділом. От це був Часів Яр. От, і це була така дуже непроста історія, коли на, скажімо так, на тільки новостворений підрозділ одразу ми попали під ракетний обстріл. Це 3 «Іскандери» в розташуванні нашого підрозділу. Було ряд людей, які загинули, були багато поранених. Ну, в тому часі вдалося мені вижити. Врятувала мене моя машина, водієм якої я був, можна так сказати. Тому це була така історія. Потім ще були багато різних ситуацій, які теж, ну, скажімо, пішли не на користь моєму здоров'ю. Старався, намагався якось себе реабілітувати, час від часу підліковувався. От, і поки ще дозволяє сили здоров'я, намагаюся продовжувати службу в Збройних силах України. Люди сьогодні вони хочуть знати, а куди, там, якщо ми йдемо на якусь службу, так, на ту чи іншу посаду, ми хочемо знати, що за підрозділ, хто ним керує, які командири. Звичайно, що люди більше будуть йти на службу у ті підрозділи, де є командири з бойовим досвідом, де є командування з бойовим досвідом, тому що ця людина, маючи досвід, вона може робити правильні якісь, давати правильні команди, так, щоб зберегти життя людей, зберегти майно, життя. Це дуже важливо є, бо тому що Як правило, дуже багато є таких випадків. Ми сьогодні маємо таких багато випадків, коли десь із-за того, що десь ті чи інші військовослужбовці, які не мають такого досвіду, приймаються, можливо, навіть і неправильні рішення.
На офіційній сторінці вашої бригади в Facebook зазначено про те, що ви проводите рекрутинг без задіяння ТЦК. Поясніть, що це значить і наскільки це аргумент для новобранців.
Так, ну, система рекрутингу – це дуже унікальна річ. Вона нещодавно зайшла офіційно в систему Збройних сил України. Як на мене, вона мала би навіть, напевно, що і швидше десь, напевно, запрацювати, але працює зараз. Ми підлаштувалися, ми виконуємо ці всі зобов'язання, які перед нами ставляться. І чим вона є плюс, це, ну, в першу чергу, це є додаткове джерело надходження військовослужбовців. От. Але за тим стоїть дуже великий процес. Це процес, який в першу чергу, як на мене, є, ну, десь він є більше на позитиві. Чому? Тому що військовослужбовець, який сьогодні десь, чи навіть просто звичайна людина, яка там виявляє бажання, чи вже десь, ну, хоче йти на службу, вона має можливість сьогодні з нашим менеджером-рекрутером поспілкуватися про умови служби. І набираючи цей номер телефону, її точно ніхто там одразу не забере Збройні Сили України, а навпаки дадуть роз'яснення, пояснення. І якщо людина захоче, виявляє бажання служити, то наш рекрутер-менеджер упродовж того всього періоду, доки вона є в статусі новобранця і заходить у наш підрозділ вже на ту чи іншу посаду, постійно її супроводжує. Цей період приблизно триває до 2 місяців. Це проходження військово-лікарської комісії, це проходження базової військової і фахової підготовки. І коли людина вже потрапляє в підрозділ, цей весь період наш рекрутер-менеджер супроводжує людину, особливо тих людей, які сьогодні є, ну, напевно, не служили в Збройних силах України, так? Або служили, але вони стикаються на тому етапі, дуже багато є запитань, дуже багато є проблем. Тому ми постійно контактуємо і стараємося, щоб ця людина вирішувала ті питання по ходу їх виникнення. За час існування оцього нашої роботи, а це від початку року, можна так сказати, всі військовослужбовці, які до нас зголошувалися на ту чи іншу посаду, які погоджували ту посаду ще до часу проходження навіть військової лікарської комісії, служать за тими посадами, які вони попередньо визначили з нашим менеджером-рекрутером.
Ви молода бригада, і я так розумію, ви все ж таки не потрапили в програму 18-24, де молоді люди за контракт можуть отримати від мільйону до 2 мільйонів гривень за час служби. Але у вас інші соціальні гарантії та виплати. Можемо коротко зараз пояснити, на які виплати може розраховувати новобранець і які соціальні гарантії.
Так, ми не потрапили в цю програму і хочу сказати, що до нас є вже декілька звернень. Наприклад, по наших телефонах звертаються до нас військовослужбовці, які є Скажімо, такого, власне, цього віку, 18-24, так, то вони якби до нас звертаються для того, щоб служити в нашій бригаді. От, серед них навіть є дівчата. От, ну, специфіка служби жінок в морській піхоті, вона є така специфічна, так, там все регламентовано є певними нормативними документами і погодженнями. От, але є ось такі до нас звернення. Ми намагаємося з ними спілкуватися, з тими людьми, вирішувати то питання служби у нашій частині. Щодо нашої бригади, так як я вже повідомляв, бригада наша належить до корпусу морської піхоти Військово-морських сил України. У нас, відповідно, ми є елітним підрозділом, так, тому, відповідно, є і більша заробітна плата, це грошове винагородження. В нього входить, власне, і премія, яка виплачується кожного місяця за успішне виконання бойових завдань. В нас обов'язково виплачується одноразова матеріальна допомога щорічна. Людина, яка безпосередньо бере участь у бойових діях, отримує бойові виплати. І, на превеликий жаль, якщо трапляється так, що людина десь потрапляє і отримує поранення, також виплачуються відповідні фінансові виплати, здійснюються за поранення за час перебування в лікарні. У нас багато хлопців, які сьогодні після поранення повертаються на службу, повертаються на свої місця після проходження успішного лікування. Якщо, наприклад, людина десь не має такої вже більше можливості, чисто фізичної можливості виконувати ті чи інші завдання, то, відповідно, командуванням підрозділу приймається рішення щодо переведення такої людини на іншу посаду. Ну, ця посада є пов'язана, так я вже зазначав, з забезпеченням функціональної військової частини. От тому це дуже-дуже є важливо. Такі моменти ми враховуємо це все. Нема такого, що, знаєте, там людина не може виконувати, її там насильно кудись заставляють щось зробити.
Що би ви сказали новобранцям або, наприклад, тим, які досі вагаються і досі не обрали для себе ні спеціальність, ні бригаду? Чи є для вас якісь особливі слова, які до цього не були аргументами для людей ось ці останні 3 роки?
Хотів би сказати так, що найперше, це кожна людина, чисто її конституційний обов'язок є захищати нашу українську державу. Друге важливе, що є сьогодні, повинні пам'ятати, що кожен, хто сьогодні долучається до Збройних сил України, хто бере зброю в руки, є сьогодні продовжувачем тих добрих українських традицій, збройних традицій, які є пов'язані з тим, що українську землю треба захищати. І захищати її потрібно, коли до неї приходить ворог. І друге, це важливе питання, ворога потрібно знищувати сьогодні будь-яким способом.
Чи впливає на мотивацію новобранців або діючих військових те, що зараз з'являються новини про так звані можливі перемовини, так зване призупинення можливо війни? Чи впливає це взагалі на вашу роботу, чи ускладнює її?
Ви знаєте, Дуже багато є таких випадків, особливо я так пригадую, наприклад, свого власного досвіду, особливо це в 22-му році було так. Багато знайомих телефонували, дзвонили, там щось стається, якась там справа політична чи якась інша, і як там, що там у вас. Люди, які займаються бойовими завданнями, насправді, напевно, дуже мало реагують на такі речі. Проте, якщо відбувається, ну, такі десь в інформаційному просторі постійно такі відбуваються вкиди про те, що там вже скоро перемир'я, скоро закінчення війни, воно значно розслабляє наших військовослужбовців. Тому такі речі, напевно, що мали би, напевно, не мали мати місце в засобах масової інформації. От, тому що якщо війна, значить війна, значить ми боремося. От, а от такі вкиди постійні там на предмет того, що от ми же завтра там будемо, буде перемир'я, завтра буде все, і це воно трошки розслабляє. Це особливо спостерігається, я так, що я бачу зі сторони різних телеграм-каналів, зі сторони різних там ютуб-каналів, і особливо це людьми, які не мають ніякого відношення до ЗСУ. Це просто люди, які там моніторять якусь інформацію, можливо, ще навіть і працюють на ворога, які постійно вкидають, от завтра все, кінець війни, там вже все. Це трошки воно якби діє не дуже добре.
Пане Олеже, дуже дякую за ваш час, дякую, що погодились на цю розмову.
Дякую вам, дякую за можливість з вами поспілкуватися.